Алло.
Алло, доброго дня.
Добрий день.
Підкажіть, е, я можу порозмовляти з пані Софією Закрева?
Е, Немає її, вона буде пізніше.
Е, вона відсутня зараз десь в службовому відрядженні чи, чи просто її немає на місці?
Вона приїхала в Луцьк, вона десь буде після третьої години.
А хто її замісник? З ким я можу порозмовляти? Можливо, з бухгалтером?
Ну, я бухгалтер, але про що ви хотіли запитати?
Е, Мене звати Ірина Ющук, і я заступник керівника громадського формування «Варта громади», який діє на території міста Рожищ та району. Е, Справа в тому, що ми на території, яка знаходиться у вашому підпорядкуванні, а власне територія заготівельної контори колишньої, е, виявили такий собі пристрій, який проводить заправку транспортних засобів без відповідних на те документів.
Добре, добре, це, це треба конкретно з нею. Вона буде після третьої години.
Ну, справа в тому, що зараз я з вами розмовляю, от тут присутні журналісти, районні, журналісти з обласних видань, присутні представники правоохоронних органів. Ми очікуємо на представників податкової служби, РЕСу, бо тут є незаконна, ймовірна незаконна врізка.
Я зараз неї наберу, я зараз нам наберу її мобільний телефон. Але вона в Луцьку, вона буде після третьої години.
Розуміємо, але це така резонансна справа, і ми хотіли би дізнатися деталі. Чи були заключені договори, хто би... Слідчий.
Я не маю повноважень на цю тему з вами говорити. За договора завжди заключає суто директор, суто керівник.
А ви, як бухгалтер, який безпосередньо управляє іншими фінансово-господарськими відносинами.
Я бухгалтер не в кооператорі.
Ага.
Ви кооператор, і ми просто тут разом сидимо.
Ну, Воло-, пан Володимир Дендера повідомив, що саме до відання кооператора належить дана територія, і вони можуть нам повідомити, хто заключав господарські якісь відносини, зокрема відносини оренди, чи домовлявся, не знаю, усно, письмово про розміщення даних об'єктів А З С.
Я бухгалтер. Іра, вам треба суто з нею. Я нічого вам на цю тему не можу сказати. Вам треба е, закрепу своєї нею.
Угу. Зрозуміло. Тоді, можливо, ви нам номер телефону й дайте.
Кинула слухавку.
Е, кинули слухавку.